Тролейбус ЛАЗ Е триста один Д один, бортовий номер сорок шість тридцять вісім. Стався взлам е, силового каркасу в п'ятницю вечором. Так його ще й не забрали буксиром. Да, розпідорасило його е, знатно. Навіть он, дивіться, железка від нього валяється. На що чекає Київпастранс? Коли його відбуксують нарешті? Вон салон навіть, дивіться. Жесть, що робиться. Ху-ху-ху. Піздець. Ех. Капець якийсь. Машину жалко. Дуже жалко. Сподіваюся, скоро його заберуть і відновлять. Бо кажуть, що відновити ще можна.